Напередодні нового 2024 року прийнято загадувати бажання. Навряд чи помилюся, коли скажу, що найбільшою хотілкою українців буде якнайшвидше закінчення війни, звісно ж, нашою перемогою. Скільки разів ми чуємо щодня цю мантру про нашу перемогу, але ніхто не уявляє, як вона виглядає. Ми вичистимо ворога чітко до наших кордонів, чи підійдемо аж до околиць імперії, чи може дійдемо до Москви і спалимо її, як це вже зробив одного разу талановитий француз-завойовник.
Мені приснився сон чудовий, хтось знову підпалив Москву, а я бажав ще й знову й знову картину споглядати цю.
Мрії, мрії, вони дають нам кисень оптимізму. Стоп! А чи причетний взагалі Наполеон до спалення Москви? Міф про це міцно оселився в наших головах. Його повторюють навіть притомні, на перший погляд, люди. Ну, наприклад, колишній міністр оборони України Олексій Резніков.
Чому Наполеон хотів спалити Москву? Тому що тут логічно. Вот. Або там взяття Берліну завершилась Друга світова війна. Тобто всі війни – це спроба контролювати столицю.
Горе тому, хто погано знає історію і опиняється при цьому на високих посадах, звідки з розумним виглядом обличчя верзе несенітниці. Іноді краще жувати, як казала колись одна мудра реклама. Почнемо з того, що столицею Російської імперії в часи великих завоювань Наполеона був Санкт-Петербург, у напрямку якого французький імператор навіть рухатися не став. Другий момент. А в чому логіка? Наполеон збирається контролювати Москву, отаборившись у ній, і для цього вирішує її вщент спалити? Як перед тим спалив Київ? Тобто такий собі мазохізм – жити на згарищах, ну, приблизно як бомж. Але фішка в тому, що ні Київ, ні Москву Наполеон не підпалював. Хто це зробив? І кому були потрібні всі ці міфічні гачки, що міцно застрягли у макітрах і українців також, розбираємось разом з публіцистом Олексієм Мустафіним. Це «Дрібниці історії» на YouTube-каналі «Ознаки». Не забудьте про лайки та підписку, якщо вам подобається такий контент. 1812 рік. Французький імператор Наполеон на вершині успіху. Завойована практично вся Європа. 7 вересня відбувається запекла битва під російським містечком Бородіно за 125 кілометрів від Москви. Битва, з якої французькі війська вийшли по факту переможцями, адже росіяни відступили. Просто в Росії і досі вважають, що це Вони завдали нищівного удару ворогу, а потім відступили. Ну, власне ж, нічого нового, жест доброї волі. Менше з тим. За тиждень Наполеон без бою входить у порожню Москву. І в ніч на 15 вересня місто охоплює полум'я. Сам Наполеон, між іншим, звинувачував у підпалі російського генерал-губернатора Федора Ростопчина. Та й царський двір спочатку оголосив пожежу справою рук патріотів, які нібито не хотіли залишати Москву ворогу. Та згодом росіяни перевзулися у повітрі і почали тицяти пальчиками на французів. Це вони, мовляв, палії. Ця версія стала офіційною і дожила навіть до нашого часу. Але поважні дослідники давно її відкинули, спираючись на факти та документи.
Жодний фаховий історик, не тільки європейський, а й російський, не стверджує, що це зробив Наполеон і французи взагалі. І більшість дотримується версії, що це зробили росіяни.
Цікаво, однак, що французький слід шукали і в іншій пожежі, київській. Вона була не менш масштабною, вигорів увесь Поділ, тобто найнаселеніша на той час частина міста. Але трапилася ця велика пожежа на рік раніше, у 1811 році. Відкочуємось на рік раніше і бачимо, що Росія в цей час воює не з Наполеоном, а з Османською імперією. Військові дії відбуваються головним чином у Дунайських князівствах, не так вже й далеко від берегів Дніпра. Проте турків у підпалах не підозрюють, бо до них вже звикли ставитися, ну, трішечки зверхньо. Інша справа французький імператор, який, по суті, об'єднав під своєю владою усю Європу на захід від Бугу.
Після Катерининських війн, це дві війни було, перша завершилася Кючук-Кайнарджийським миром, друга Яським. Безумовно, перевага була на боці росіян, чи точніше росіян з австрійцями, бо вони були союзниками. І до Туреччини почали ставитися зверхньо. Взагалі вважалося, що кожна війна має закінчитися з турками, має закінчитися перемогою. Це певною мірою було пасткою, і іноді в неї потрапляли росіяни. Але <clears throat> насправді вони вже звикли ставитися до турків як до сторони, яка може чинити опір, але зрештою все одно перемагають росіяни. І тим більше вони не чекали, що турки, коли будуть провадити свої операції військові, що вони здатні до якихось диверсій у тилу Російської імперії.
Київським губернатором під час пожежі був Михайло Милорадович. Його ад'ютант Федір Глінка в одному з листів намалював картину грандіозної змови, в центрі якої нібито перебував наполеонівський намісник у Варшаві Луї Ніколя Даву. Саме він, нібито, підкреслюю ще раз, і засилав паліїв, які ніби блискавки мали підпалити священні гради Росії.
Пожежі спекотного 1811 літа і справді трапилися в багатьох українських містах. Наприклад, палали Житомир, Бердичів, але священним для росіян був хіба що Київ. Москва, нагадаю ще раз, зайнялася вже наступного року. Про численні пожежі в містах Правобережжя та Волині інформував у листуванні з Парижем і французький резидент у Варшаві Луї Біньйон. До речі, він теж вважав їх наслідком підпалів. Проте, за його даними, паліями були російські солдати. І завданням цієї запальної кампанії було залякування населення у землях, які ще 15 років тому були частиною Речі Посполитої.
Французи і навіть росіяни, для них правобережна Україна була ще нещодавно підкореною територією. Туманне уявлення про те, що відбувається на цих територіях. Для них це був незвіданий край.
Звісно, про повідомлення Біньйона в Петербурзі не знали і до версії так званих паліїв на французькій службі поставились з максимальною уважністю. До Києва був спеціально відряджений особливий слідчий пристав, який мав встановити справжні причини пожежі. Останній спростував версії про підпал міста з кількох кінців і організовані групи диверсантів і, зрештою, з'ясував, що все почалося із саморобної петарди, виготовленої 15-річним хлопцем Василем Андрієвським. Київський губернатор Михайло Милорадович розслідуванням був цілковито задоволений і навіть звернувся до царя з проханням нагородити уважного слідчого, але у відповідь отримав розпорядження ще пошукати справжніх паліїв. Нових персонажів у підсумку знайти не вдалося, натомість у скоєнні диверсії зізнався якийсь молодик, спійманий біля австрійського кордону. Натхненний цією новиною імператор організував цілу комісію з розслідуванням на чолі з генералом Федором Ертелем. Але із нею не вийшло нічого. Арештованого невдовзі визнали дезертиром, який просто вигадав історію з диверсією, бо сподівався на щедру винагороду. А невдовзі почалася справжня війна з Наполеоном. І виявилося, що на схід він рушив не через Україну, як це мало бути в разі, якщо версія з організованими підпалами була правдивою, а через Литву і Білорусь, де ніяких пожеж у 1811 році взагалі не було.
Якщо Наполеон планував від самого початку наступати в напрямку Москви, можливо, не до самої Москви, він сподівався на генеральну битву раніше, так би мовити. Але принаймні, якщо був обраний цей напрямок, то очевидно, що найкоротшим шляхом були саме литовські і білоруські землі. Крім того, вони лежали просто навпроти герцогства Варшавського, яке Наполеон використовував як табір для підготовки цієї війни. В будь-якому разі йти до Москви через Україну – це йти кружним шляхом.
Але чому в наполеонівську версію так повірили самі кияни? Лише тому, що вигляд зруйнованого полум'ям міста був настільки приголомшливим, і вони просто не могли визнати винним у катастрофі такого масштабу якогось недоумкуватого підлітка. Чи вони ніяк не могли звикнути до того, що в Російській імперії Київ був приречений на долю глухої провінції, що часи, коли за контроль над Україною билися армії на чолі з Яном III Собеським, Кара Мустафою чи Карлом XII, просто пішли в минуле разом із залишками незалежності Гетьманщини. Що в країні, позбавленій суб'єктності, навіть великих завойовників більше могли зацікавити чорноморські порти з огляду на їхнє значення для міжнародної торгівлі.
Так сталося, що країна, яка підкорена, яка перетворюється на провінцію Великої імперії, вона починає ставати нецікавою іншим, а власне вона і перестає цікавити навіть метрополію. Ну, є якась Україна, там якісь українці живуть, такі дивакуваті трохи, пісні співають, вечорниці проводять. Але тобто в Україну перестають з кінцем XVIII століття, коли кордони Росії йдуть далі, перестають сприймати як щось цікаве з політичної або там військової точки зору.
Якщо це так, то маємо визнати, що комплексом Наполеона можуть страждати не лише окремі особистості, а й цілі міста, і навіть народи, які муляє немалий зріст, звичайно, а надто дрібна і непомітна роль у сучасному світі, особливо на тлі величної минувшини, загубленої внаслідок зовнішнього завоювання або ж у чварах між своїми людьми. Нічого не нагадує? Чимало українців вірило не лише у підпал Києва за наказом Наполеона, а й у те, що він мав великі плани щодо України аж до відновлення незалежності козацької держави. Версія ця особливої популярності набула вже у ХХ сторіччі. Завдяки відомому публіцисту і фантазеру, а за деякими даними ще й агенту радянських спецслужб Ільку Борщаку. Він не був її автором, але доклався до її поширення. Легенда була така. Французький імператор планував створити на теренах України аж три держави. Одну на правобережжі з Волинню, іншу на теренах Чернігівської і Полтавської губерній, саме їх у Росії іменували Малоросією, і нарешті третю у Причорномор'ї, на місці колишньої Січі та Кримського ханства. Для третьої нібито була і придумана улеслива назва Наполеоніда. Ця версія, між іншим, виявилась дуже корисною для радянської історіографії і пропаганди, адже підтверджувала буцімто прагнення Наполеона розчленувати Росію, а відтак, в лапках, визвольний характер війни 1812 року. За цим зразком створювали і міф про ще одну вітчизняну війну, але цього разу велику, на чолі з комуністичною партією.
Насправді це значною мірою міф, ми це спостерігаємо навіть зараз.
Коли росіяни розповідають, що хтось хоче поділити Росію, але щось бажаючих ми не бачимо. Ані в Європі, ані в Америці і так далі. Але от ця розповідь про те, що Наполеон не просто хотів воювати з Росією, там, щоб примусити її дотримуватися принципів континентальної блокади, ну, якось виглядає надто прагматично і не героїчно. Да? А от міф про те, що Наполеон йшов проти Росії для того, щоб розшматувати Росію, то він, звичайно, таки є цікавий, так би мовити, для росіян і виправдальний. Тобто, якщо він такий підступний ворог, то, очевидно, боротьба проти нього є боротьбою за незалежність, за свободу Росії, ну, принаймні зовнішню, і тому є виправданим. Власне, що цікаво, що <clears throat> оцей міф, який потім вилився в назву цієї війни, її спочатку називали просто війною 12-го року, а французи взагалі називали польською війною. А потім, звичайно, з вітчизняної війни 12-го року почали ліпити інші вітчизняні війни. Спочатку це зробили під час Першої світової війни, яка була оголошена вітчизняною, але там політична кон'юнктура помінялася. Прийшли до влади більшовики, які, звичайно, не могли її називати вітчизняною, вони її називали імперіалістичною. А потім Сталін під час Другої світової війни створив міф цієї великої вітчизняної війни радянського народу, як казали, який виконував ту ж саму функцію. Ну, крім ще, можливо, додаткової функції, треба було відокремити німецько-радянську війну від загальної Другої світової, бо перші роки Другої світової вони були невоюючими союзниками СРСР, мається на увазі нацистська Німеччина.
Однак сучасний український історик Вадим Ададуров на підставі документів з французьких архівів довів, що насправді навіть уявлення французького двору про тодішню Україну було доволі туманним. Ну, наприклад, там припускали, що по різні боки Дніпра взагалі мешкають різні народи. Відтак немає сенсу говорити про якісь державотворчі плани.
Враховуючи, що Україна була поділена між сусідами ще в 17 сторіччі, Дніпро звикли сприймати як кордон між двома державами. А якщо кордон між двома державами, то підсвідомо це сприймається, що по різні боки цього кордону живуть різні народи. І в міркуваннях щодо України дуже часто, не тільки у Франції, але й у Франції, зокрема, поділяли, що на лівому березі живуть українці-козаки, а на правому березі це ж польська територія, так сприймалося це. І тому там якийсь інший народ, якісь русини живуть. Да? От тому таке було сприйняття.
Що ж до пропозицій створити на українських теренах окремі держави, то вони належали поляку Міхалу Сокольницькому, автору кількох меморандумів, які він спрямовував ще директорії. Зацікавити своїми ідеями Сокольницький намагався і Наполеона, але, судячи з усього, Без особливого успіху. Принаймні, сам імператор не висловив щодо них жодного слова, як, власне, і не вжив жодних практичних дій у цьому напрямку. І вже точно Сокольницький не планував бути батьком-засновником самостійної України. Він мріяв про незалежність своєї батьківщини – Польщі. І поляки, і українці згодом таки відновили свою державність, але власними зусиллями насамперед, а не з ласки французького імператора. Якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк, підпишіться на канал «Ознаки», а ще ліпше розкажіть про нас своїм друзям та знайомим. Дрібниці історії потребують вашої уваги, адже непомітно змінюють хід подій. І нам буде легше відшуковувати їх з вашою допомогою, у тому числі фінансовою.
Ми розповідаємо історії. Ви забуваєте про час.